Вітаємо гучними оплесками студентів групи К одинадцять на чолі куратор Товста Світлана Миколаївна.
Та я твоя дівчина, твоя чистая неко, та я твоя дівчина.
Стій! Праворуч! Наша група!
К одинадцять!
Наше гасло!
В серці віра і надія, мир в країні, наша мрія. Вірим, хочем, дійсно зможем. Україна переможе!
Ми дуже до випробувань Якщо треба щось забацать,
веселі, кльові, готові! ми вмикаємо двісті двадцять!
Ліворуч! Група, кроком, руч! Раз, раз!